Всім привіт, друзі! двадцять четверте листопада. Вітаю вас на своєму каналі. Обстановка у нас в теплицях. Прийшла насмикати трошки редиски. Думаю, зніму трохи відео, давно вже не була в Ютубі. І ще маємо тут помідор, навіть є й червоненький, зелененький, але залишилися вже самі дрібні. Ось ці більшенькі вирвали. І будемо прибирати помідор, тому що обіцяють уже холод. Ну, зима, зима на носі у нас уже. І нічні кожного дня майже приморозки, то треба прибрати його, зачистити теплицю і готувати її до наступного сезону. Вже, мабуть, з цього діла нічого не буде. Ось такий малесенький залишився помідорчик, бачите? Ми його навіть і не будемо зривати. Редиски майже також немає, кріп є. В меншій теплиці чомусь кріп змерз, тут не змерз, а там більший змерз. Посадила його за дуже густо, тепер прориваю з корінням. І треба буде також його прикривати агроволокном, бо ще кропчик жалко, возимо на, на базар. <coughs> Рижик, що там? І редисочки також майже вже немає. Залишилася отака поодинока красотулька, вже її наїлася. І восени тут у нас посходило. Бачите, що помідор посходив, аж жалко, що він замерзне. Це коли ми прибирали цю частину, попадали гнилі помідори. Десь позалишалося насіння і тепер росте розсада помідорів у нас. А ці занесемо десь до літньої кухні і будуть потихеньку достигати. Вони, бачите, ось тут є і буренькі, і червоніші. Я думаю, щось достигне. Звісно, щось пропаде, але якийсь помідорчик і достигне. Ось що смакують наші кури. Це ще те, що залишилося в теплицях, в більшій і в меншій. Капуста та, що попідгнивала через те, що було дуже сиро і не просихала земля. Капуста деяка всередині, ось бачите, отак погнила, прямо така чвакотня зробилася. То ту частину, яка гарна, ми вирізали, реалізовуємо на базарі її, а цю прибрали. Ось така у нас в цій теплиці обстановка. Навіть у мене є пару цих е, цвітних капустинок. Виросли ось такі головочки невеличкі, але я ще не зриваю, вони підростають. Нещодавно вони були ще менші, я помітила, що вони ростуть. Між ними трохи ще кропу, ще рядочок огірків не доприбирали. Ну, роботи ще вистачає. Після пекінки треба все прибрати. І тут у мене Один ряд цибульки був, я її частинами виривала, тому що реалізуємо на базарі і возимо зелень. Тож, отак пучками попроривала, де більша була, а тут наростає. І ще частинка невеличка є салату. Ну, це, звісно, вже він буде у нас аж на весну, якщо е, я, звісно, трошки помилила, що його тут посадила, так як ми ж будемо висаджувати редиску, а салат цей буде до весни. Ну, не знаю, можливо, попрориваємо, потім якось розсадою на крайній рядок пересадю, як приберемо цибульку. І тут також висадили трохи цибулі на зелень. Ось так вона росте. Поки продамо ту цибульку, в мене ще в іншій теплиці там є рядочок, ця підросте, також прикриємо агроволокном і все. Огірочка вже немає. Огірок змерз, почорнів, поцвів. Ось така. А, це повиривали, він просто не відв'язаний. Виривали, відв'язували, бо неохота на наступний рік в'язати знову нитки. Оці вірьовочки, це дуже-дуже нудна робота і дуже довго це робить. Тож не знаю, що тут правда буде, чи огірок, чи помідор, чи, можливо, взагалі не зрозуміло що. Але хай вони будуть, ці вірьовочки. Ось тут маю пару касет салатика такого красивого. Тут локарно і конкорд ось такий. Тут трошечки менший, пізніше висаджувався. Хочу посадити в меншу теплицю, вирвати там кріп, той, що змерз, і буде також салат у нас на весну. Рання зелень така. І ось така красота у нас в малій теплиці росте. Гляньте, які нагідки красивезні. Так, ось тут у нас змерз кріп. Ми його вже, правда, гарно вищипали. Я не знаю навіть, скільки ми тижнів його продавали. Тут дещо є ще, правда, живе, але все одно, певно, що я його буду виривати і висаджувати на тому місці салатик. На весну у нас ця вся теплиця піде на зелень. Тут цибульки ще трошки, кінза також примерзла, трохи шпинату є, там трохи салату є. І новий виріс у нас тут шпинатик, також його треба прикрити агроволокном. Можливо, буде взимку погода, то він підросте. І тут залишилася ще частинка у нас пекінської капусти. Ще треба дорізати її. Це вже піде на наступний у нас базар на неділю.
Також ще маємо на городі пекінську капусту. Знизу один шматок уже почали вирізати, майже дорізали, он там оцей квадратик, пару штучок залишилося, а та частина і ця вся догори ще ціла. Е, Доверху трошечки менша капуста, думаю, що вона, певно, що і не нав'яжеться. Ну, будемо дивитися по погоді, прикриємо другим шаром агроволокна і будемо надіятися, що ще матимемо капустку.